Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про е, кісту Бейкера, про кісту коліна. Е, чому ця тема важлива? Тому що дуже багато людей мають е, кісту коліна, кісту Бейкера, і навіть не знають, чому це важливо, чому треба її перевіряти, е, і навіть не знають, що вона в них є. Дуже багато є коментарів про те, що в мене є кіста Бейкера, ну і що? Для чого це мені знати, для чого, в принципі, мені про неї думати і для чого мені її регулярно перевіряти. Це важливо, тому що люди не знають е, інформацію про ускладнення кісти Бейкера, і сьогодні ви почуєте, чому знання про наявність чи відсутність і динаміку кісти Бейкера у вашому коліні є дуже важливою для вашого здоров'я і нормальної роботи вашого колінного суглобу. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і нагадую, поширюйте відео. Це важливо. Насправді, кіста Бейкера є у багатьох. Навіть у дітей дуже часто є кіста Бейкера, особливо у тих, які займаються спортом. Тому саме вчасна діагностика кісти Бейкера може оберегти вас від проблем в майбутньому. Тому що кіста Бейкера – це, скажімо так, можна робити таку порівняння тиха бомба, яка є, знаходиться у вашому коліні. Тому це важлива тема. Трошки анатомії. Кіста Бейкера – це є випинання капсули суглоба або грижа суглоба, яка містить рідину суглоба. Тому, в принципі, рідина в суглобі – це рідина є нормальною, але якщо ми говоримо про кісту Бейкера, це патологія, і з часом ця рідина стає запальною, і ці зміни дають запалення, біль, дискомфорт. Тому ця грижа починає з часом рости, і із-за запалення, із-за травмувань, із-за розвитку артрозу кіста Бейкера збільшується. Насправді кіста Бейкера може бути двох варіантів. Вона може бути зв'язана з коліном, може бути і ні. Тому ці два види теж важливі, тому що м, тоді динаміка лікування і е, прогрес в майбутньому трошки може бути різним. Але це не впливає на те, що вам треба знати інформацію, чим же важлива кіста Бейкера. Нагадую про те, що е, з віком, з часом, із-за травмувань, із-за навантажень кіста Бейкера збільшується. І нагадую про те, що капсула суглоба, вона не є безрозмірна і вона не може рости безкінечно. Тому Якщо ми говоримо про кісту Бейкера, нам треба за нею слідкувати і за те, що якщо вона має динаміку до збільшення, вона рано чи пізно може дати розрив, а це, по-перше, виражена біль, це набряк гомілки, і навіть деколи це може закінчитися, на жаль, флегмоною гомілки. Тому це важливо, а флегмона гомілки – це ситуація серйозна, яка потребує лікування серйозного, оперативного в стаціонарі, і дуже часто, в принципі, залишаються наслідки не тільки в коліні, а і по всій нозі. Тому саме необхідність контролю є дуже важливий, тому що якщо ми бачимо динаміку до збільшення кісти Бейкера, нам треба з нею щось робити. Ну і тепер саме основне, що треба робити, якщо у вас кіста Бейкера. Ну, по-перше, вам треба дійсно зробити обстеження коліна, зробити ультразвук колінного суглоба і побачити, виявити, чи у вас є, чи немає кіста Бейкера. Якщо ви зробили У З Д колін, вам знайшли кісту Бейкера на одному або на двох колін, дуже важливий, який її розмір. Якщо вона е, не напружена, якщо вона е, невелика, то це потребує щорічно, нагадую, щорічно У З Д контролю за її е, розміром. Якщо, в принципі, вона має динаміку до збільшення, або у нас виникає дискомфорт, біль в підколінній ямці, то, відповідно, е, треба обов'язково вчасно робити лікування кісти Бейкера для того, щоб запобігти її розриву і, відповідно, не втратити свою працездатність. Які ж два методи є основними для лікування кісти Бейкера, які, яка, в принципі, має динаміку до запалення, до збільшення? По-перше, це терапія протизапальна, яка є досить стандартною. Ну і по-друге, це саме основне, це треба робити обов'язково пункцію кісти Бейкера для того, щоб зменшити її об'єм, евакуювати запальну рідину з бажано введенням в саму кісту, в саму цю грижу чи бомбу е, препарата для також зменшення запалення із середини суглоба. Це важливо, тому що саме ця процедура і обов'язково пункція дасть змогу швидко покращити результат, швидко дати полегшення вам і вашому коліну. Нагадую про те, що пункцію не треба е, робити всліпу. Пункцію кісти Бейкера треба робити під ультразвуковим контролем, щоб це робив фахівець, який цим займається. Це важливо, тому що всліпу попасти можна будь-куди. Для того є ультразвук, який допомагає нам чітко візуалізувати Вибрати безпечне місце для пункції, безпечно евакуювати, зменшити її об'єм і ввести лікувальні засоби. І тоді ваше коліно стане здоровішим і ви відчуєте полегшення. Ну і завжди підсумок. Якщо ви ніколи не робили У З Д колін, зробіть його. Якщо у вас знайшли кісту Бейкера, контролюйте її хоча б раз на рік. Це важливо, тоді ваше коліно буде завжди під наглядом і буде все в нормі. Нагадую, не забувайте ставити уподобайки, коментуйте, підписуйтесь і нагадую, поширюйте відео. Ця інформація дуже важлива, щоб кожен із нас міг отримати правильне лікування і, головне, правильну інформацію, що стосується як мінімум здоров'я. До нових зустрічей!